Ось сам блок, він чималенький, CR 1250. Я ним користуюся вже півроку, може й більше. І я його хочу розібрати, подивитися, що там всередині знаходиться. Насос який і з чого він складається, цей кулер. Ага, заземлення ще. Велика кришка здорова. І що він складається? Давайте подивимося. Якийсь конденсатор, чи що це таке? Не знаю, помпа сама потужна, велика помпа. Ось маркерування. Італія. Товстенний радіатор. Мідь, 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 мідь. Ребра самі алюмінієві, а трубки, по якому проходить сама рідина, мідні. Добротний бачок охолодження, шланги. Ну і все. Ось з іншої сторони якраз ось тут приховане саме реле протоку, тому що я бачу, дроти йдуть прямо сюди, до нього. Як працює реле протоку? От, якщо в нас кулер не включений, тобто не активний, нічого не буде. Ми не зможемо запалити дугу. Ось запускаю кулер і відбувається запал дуги. Виключаю кулер і запала дуги не буде. Для чого це потрібно? Для того, щоб зберегти наш пальник. Тому що частенько дуже буває, що зварювальники забувають включити кулер і починають зварювати. І таким чином перегрівають сам пальник і виводять його з ладу. Пальники з водяним охолодженням, якщо не включити сам кулер і не буде циркулювати охолоджувальна рідина, вони швидко вийдуть з ладу, тобто згорять. Для цього було і розроблено реле потоку, для того, щоб зняти ось такий людський фактор. Саме реле протоку, тобто дріт від нього, ми можемо інтегрувати майже до будь-якого зварювального обладнання. Нам просто потрібно під'єднатися до пінів вкл і викл, які активують нам якраз зварювальний пальник. І я зробив ось таким чином, просто-напросто під'єднав і все працює до кемпі. На міг-пальниках зробити це набагато простіше. Ось сама схема підключення. І в мене є ще один кулер. Давайте глянемо. Комусь не подобаються такі порівняльні відео, а мені подобаються. Тому що я можу візуально побачити різницю сама. Розбираю. Пам-парабам-пам-пам. Що ще щось не відкрутив?
Та ні. А, тут ще треба кришечку зняти зверху. О, пам-парабам-пам-пам. Ого, який він. Фу, боже, яке воно грязне. Ребра набагато твердіші тут. Тут ребра що у нас? Більш м'якесенькі йдуть. Тут також є якась табличка, але з іншої сторони, на помпі. Тобто на самому двигуні. І що у нас маде зроблено десь якась машинерія. Хто знає, будь ласка, напишіть. Так, послухайте звук. Звук навіть різний. І тепер цей. От. Зрозуміло, що візуально видно, що на даному кулері немає ні реле протока, ні він не комплектується фільтром для охолоджувальної рідини. Тому я з даним кулером був собі спалив два пальничка. Ой-ой-ой, протікає. Бачок. Вже бачок. Ярик бачок потік. О, шланги жорсткі, тут м'якенькі. Якби шланги поміняти, було б чудово. Дана конструкція блока примусового охолодження є універсальною. Її можна під'єднувати як до МІК-апаратів, тобто напівавтоматів, так для ТІК-апаратів і навіть до плазменних різаків. Також під'єднують до роботичних зварювальних систем, також до пальників. От. Якщо у нас зварювальний апарат має більше 200 А, я б рекомендував користуватися кулером охолодження, тобто рідинними пальничками. Це і комфортніше для наших рук, і це набагато довше зберігає наші пальники і розхідні матеріали до них. Тобто вони не перегріваються так і служать набагато довше. Є тут в мене одна китайська голова і хотів вам показати, як саме охолодження проходить. Розріжемо її навпіл, подивимося, що там. Так, але не думайте, що я зварювальний мільйонер, вона вже пробита. Ось ця головка, тобто вона вже все. Йде на смітник. Ми бачимо в самій головці ось такі отвори. По цим отворам якраз проходить ця сама охолоджувальна рідина. До речі, тут зроблено, бачите, яким способом. Ось тут така мідна трубка. Зараз вам покажу. Ось тут зроблено ось таким способом. Мідна трубка навколо йде, навколо самої головки. Ось так вона просто припаяна, бачите, і навколо самої головки йде. І таким чином забирає на себе тепло і відводить його. Ось така у нас іде рециркуляція. Як бачите, у мене в майстерні всі пальнички, майже всі, йдуть з водяним охолодженням. Для чого це мені? Мені зручно. Я зварюю в районі 180, 230, 220 ампер. І мені комфортно зварювати. При цьому самі пальнички не мають такого здорового розміру, вони можуть набагато менші бути завдяки самому охолодженню. І тепловідвід іде хороший, тому я можу тримати дуже близько навіть свої пальці, дуже близько до самого сопла. От, тому що в мене головка не нагрівається. Нагрівається лише сама кераміка. Кулером я користуюсь постійно, особливо як мова йде за алюміній і високі токи. І ще одна така невеличка ремарочка на рахунок охолоджувальної рідини. Часто я знаю, що наші люди бувають зловживають цим, заливають туди антифриз, тосол, чого робити не можна, тому що тосол і антифриз, вони є токопровідними. І як вони є токопровідними, вони також руйнують нам сам шланговий пакет. Сама мідна силова жила, яка знаходиться в шланговому пакеті, із-за токопровідності рідини вона починає розслоюватися. Таким чином може нам проколювати сам силиконовий шланг. Окрім того, вона оставляє накип на помпі, таким чином зменшує життєдіяльність нашого обладнання. Ось. Також бувають і заливають що? Горіляку. Я також знаю, <laughs> що таке є. Дивіться, використовувати потрібно охолоджувальну рідину, яка розроблена для даних блоків примусового охолодження. Тоді і все буде гаразд з вашим обладнанням. Ви були на каналі Kyiv Welding. Мене звати Олександр. До зустрічі!